Молода. Все.
71 год.
Малолетка.
73-річний Олег поправляє ковдру на ліжку 71-річної дружини Ганни. 3 роки тому вона перенесла інсульт. Відтоді постійно поруч з коханою, розповідає чоловік. Подружжя з Краматорська до Дніпра евакуювали на початку січня. Олег каже, безпекова ситуація в місті ставала дедалі гіршою. Доглядати за Ганною в таких умовах було вкрай складно.
Через день або і кожен день обстріли. И атмосфера, конечно, была такая уже напряженная, хотя там многие пооставалися. Вот, но у нас обстоятельства, ми не змогли б уже там ніяк. В старому домі нашу квартиру розбомбило, і ми перейшли в старий дом на поселок.
Покинути домашніх улюбленців не могли, каже чоловік. Тож все, що взяли з собою – дві кішки та речі першої необхідності.
Это малява називається, малява. А там осяня. Чорна – це мама, а сіра – це дочка. Ну, як члены семьи. Мы животных очень любим с женой, поэтому мы не могли их бросить ни в коем случае.
Олег розповідає, все життя присвятив музиці. З дитинства співає та грає на гітарі. Додає, хобі переросло у професійну діяльність. Виступав на сцені та писав пісні.
Це єдина моя золота Україна. Я молюся за неї, за єдину для нас.
А без музыки ж ничего, жизнь невозможна. Музыка везде. Поэтому для меня музыка является, ну, как бы определяющим. Я с детства понял, что я буду петь и играть.
Коли дружину паралізувало, перестав займатися улюбленою справою, ділиться Олег. За сценою сумує, але про музику не забуває.
О, наушники, только она засыпая, я наушники на этот и шпарю по интернету. Нахожу музыку якусь, ну, любую я. У меня еще все интересует. И западная, и такая музыка, и классика, и джаз-рок, и, ну, все, что хочешь.
Всі пісні про кохання присвятив своїй дружині Ганні, каже чоловік. За 3 місяці будуть відзначати річницю – 55 років разом.
Драгоценные глаза, я без них скучаю очень. На душе и в сердце осень у меня.
Конечно, центральное место занимает любовь. Второе место – терпение и долготерпение, и умение прощать друг другу. Все люди ошибаются, и надо уметь прощать друг другу, тогда все будет хорошо.
Поки що подружжя залишатиметься у центрі соцадаптації. Згодом волонтери пообіцяли знайти для них постійне місце проживання. Олег ділиться, після закінчення війни хотіли б повернутися у рідний Краматорськ. Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.